Казала тобі, давай покличемо хлопців, щоб нам допомогли нести.
Аліса, ти вже задовбала мене, то нахіра нам ті мужики? Ти хоч шампанське мені взяла?
Ой-ой-ой, а ти що, королевських кровей, щоб шампанське?
А ти як думала? Ти хоч таксі замовила?
Так.
Я сподіваюсь, преміум?
Так, таксі вісім три вісім.
Клас. Впала? Ні, ну я того таксиста реально в рот їбала.
Скажи.
Угу. Серйозно, скільки ми вже чекаємо?
Хвилин двадцять.
Охуєнно.
Кримінальну сагу. Протистояння Яркомана. Йоу.
Ну.
Ну я кажу, на цій конференції я думала просто, що загнусь. Цей чувак реально не давав мені спокою.
Фу. Блять, ці йобані сумки, це просто піздець.
Ну, дивися, ми їх принесли, але тебе чекає приз. Та-дам!
Боже, це така краса. Я...
Я знала, що тобі сподобається.
Дякую тобі.
Ой, моє ж ти сонце.
Як його зняти?
Бля, чекай, ні, ні, це не трогай. Отут вот, бачиш скотч? Його треба повід...
Блять.
Пані комари! Чуть його розтягнемо. Давай ручку. Ай-яй-яй. Тепер затягуємо, щоб він з тебе точно сьогодні не злетів. Тому що денсити ми будемо і не тільки.
Да.
Дивись, яка краса.
Вау.
Вау, він реально обалденний.
Обалдеть.
Я не думала, що він так класно буде дивитися на руці прям. А ми, здається, його задом наперед одягли.
Краса.
Краса.
Здорово. Та нічого. Ще, коротше, дивись, що знайшов. Джойн. Не знаю, круче чи ні.
Але що, якщо його підкинули?
Бля, я просто не подумав.
Просто жесть. Краще би реально працювала, а не сиділа там на тих показах мод.
Мілан.
А ти, до речі, кудись плануєш їхати?
Ні.
Чому? Ей, ну що за бред? А хто це?
Це Яра.
Це той єблан?
Кріс. Алло.
Привіт.
Привіт.
Не хочеш десь піти прогулятись?
Е, слухай, м, я зараз святкую свій день народження взагалі-то.
Він не знає про твоє день народження?
Ну, з днем народження тоді.
Е, дякую. Дякую. Е, якщо хочеш, можеш м, прийти до нас.
А не боїшся, що він втече?
А можна я з другом прийду? Ми просто разом.
А, а він норм? <laughs>
Та норм. Все нормально, ніяких проблем.
Ну добре, якщо ніяких проблем, то можеш взяти.
Вони явно зроблять нам проблему. Це дебільно давати другі шанси мужикам. Він не вартий того.
Ну, побачимо.
Аліса. Можна було нормальні ножі взяти, Аліса?
Я забула. Добре, що хоча б такі є.
Ти могла б просто знайти якийсь нормальний ресторан або хоча б найняти кухаря.
Я не хочу святкувати в ресторані. Я завжди хотіла святкувати на природі.
Ну, як мінімум в ресторані би не було комарів.
Ну, хтось має привезти спрей, я написала.
Mm.
Ну і будуть вони десь, я не знаю, за годину. Ну, а поки чекаємо, нічого робити. У мене є карти. Можемо зіграти або можеш погадати.
Боже, прибери цю дішовку, я на нормальних картах тільки ворожу. Зараз розкладемо на твого дебіла.
О.
Подивимося, чи він щось начудить. Концепцію пам'ятаєш, витягуєш три карти.
Угу.
Ай.
Так. Раз.
Але зосередься на ньому, ти думаєш виключно про нього зараз. І про те, як він звалив з вашого побачення.
Кріс.
Довбаний дим сигарет. Воу, кіць, небезпека. Бачиш цю карту?
Що?
Це конкретна небезпека. Не знаю. Не раджу я тобі з ним продовжувати, бо ця карта небезпеки явно нічого хорошого не віщує.
Ах.
Серйозно.
Ну, Кріс.
Можна... Що? Окей. Взагалі сам по собі людина він не хуйова. Але в нього є якісь проблеми. І, можливо, навіть залежності. А ти знову якогось наркомана знайшла, Аліса.
Та ні, він нормальний чел.
Карти кажуть інакше.
Ці твої карти, блін, нічого не кажуть.
Ах, отак, ах, отак от ми заговорили про мої карти. Добре, згадаємо, згадаємо, як тобі знадобиться ворожити на очередного тюбіка. Це, це було без, це було безсенсовно.
Все буде норм. Та не переживай. Кріс.
Йоу, з днем народження!
О! Привіт.
Я, коротше, дарую тобі Барбі.
Ніхуя собі, блядь.
Дякую, блядь. Дивись, що я їй подарувала. Диви, диви. Диви, який класний.
Вау, блін, боже. А скільки коштує?
Привіт, дівчата.
Це вже потім появилося.
Привіт! Аліса.
Валідол.
Валідол.
Вікторик. Дуже приємно.
Яркоман.
Вау, таке рідке ім'я, чувак.
Аліса, може, представиш нас?
Це Крістал.
Яркоман. Валідол.
Сподіваюсь, цього разу ти не втечеш.
Сподіваюсь.
Гуляємо, маємо їжу, маємо, алкашку маємо.
Звісно, було б добре, якби ми були в ресторані, але окей.
Тобі собі все, як завжди, на музичному.
І що ти тут одна робиш?
Просто сиджу. Щось хотів?
Та хотів дізнатися, чим ти взагалі займаєшся.
Я коуч.
Хто це такі?
А ти не знаєш, в нас то час.
Ні.
Ну, я допомагаю людям розкрити їх потенціал.
Як?
Ну, запишись на сесію і дізнаєшся.
Здається, ти мене розводиш.
Не було айпадів, розумієш? Типу, ну, можливо, вони й були, але...
Братан, зганяй за бутилкою, не впадло.
Братан, чесно, не піду. Дуже впадло. Зганяй сам краще.
Бля, ну давай я за бутилкою схожу, ти фольгу пошукай поки.
Окей, добре, пошукаю.
Добре.
Пошукаю. Не знайшов.
Слухай, а келихи хоч якісь будуть до шампанського, ну бо якось з горла.
У нас є стаканчики. Я...
Окей, давай стаканчики.
Ну, є такі дуже, є такі малі.
Ну що, знайшов фольгу?
Бля, братан, ніхуя не знайшов, нічого немає.
Бля, ну як так? Тримай.
Добре.
Я знаю, а сосед тетю Зину, он ебал через корзину. Это все, що я знаю про Білорусь.
А можна попросити у тебе папіроси?
Окей, ну бери.
А можна з пачки візьму, принесу тобі?
Окей, але поверни.
Ну, обов'язково.
Угу.
Ну, слухай, взагалі клас. Я не шкодую. На природі так, як я хотіла.
Окей, можливо, я була не права. Аліса, а де твій браслет? Ти його зняла?
Ні.
Де він? Ні, подруга, це не смішно.
Але я його не знімала.
Тоді де він пропав? Це не смішно. Ми його що, загубили?
Але він мене, ну, нормально тримався.
Народ, стоп! Аліса загубила браслет, це не смішно. Аліса, його ніде немає.
Я не знаю, ми тут танцювали, але...
Думаєш, він впав?
Він не міг впасти.
Загубити. Тоді де він?
Я не знаю.
Аліса, це не серйозно.
Як там, братан, нормально?
Погано. Вообще отлично. Дуже добре.
Де браслет?
Що ти хочеш від мене?
Де грьобаний браслет? Це ніхуя не смішно.
Я не розумію тебе, я...
Це треба виясняти.
Куди дівся Алісин браслет, який я їй подарувала?
Та який браслет?
Та де браслет?
Я не знаю. Та я не знаю нічого, що ти хочеш від мене.
Що ви творите? Яку... Що за хуйня? Якого біса? Де її браслет?
Та я не розумію, що ти хочеш від мене.
Серйозно? Ви весь вечір робите якусь хуйню? Де браслет?
Вже ладно.
Це не смішно, ніхуя. Ви весь...
Та відстань від мене.
Та ви весь вечір якусь хуйню робите. Що відбувається?
Я?
Де браслет Аліси?
Що ти хочеш від мене?
Що я хочу від тебе, щоб ти повернув її річ.
Так.
Якого біса тут від...
Я не розумію, яку річ вообще.
Не серйозно, якого біса тут відбувається?
В якому сенсі?
Я знала, що...
Що це?
Що за херня?
Я не знаю.
Блядь, це якого біса? Ти серйозно?
Я не знаю, як це.
Не знаєш? Справді?
Насправді, не маю гадки.
Серйозно? Яким чудом в тебе з'явилась чужа річ?
Алло?
Так, привіт.
Привіт.
Це сюрприз.
Який?
Давай зустрінемося. Знаю гарний місцяк.
Mm, то коли зустрінемось?
Ну, зараз пару справ вирішу.
Добре, чекаю.
Ну дивись, як гарно, що, як ти казав.
Ну, не знаю, не дуже.
Як завжди не дуже.
Я тебе ще не пробачила.
Та перестань.
Та що перестань? Я тебе нормально питала, чи будуть проблеми, чи ні. Ти сказав ні. А проблеми були.
Ну все ж вирішили, заспокойся. Забрав він твій браслет?
Де ви? Ага. Піздить він. І пиздить все.
Ну навіщо йому тоді діставати його?
Не знаю. Але подякуй, що я ще поліцію не викликала.
Ну все, заспокойся.
Як тут не вірити картам?
Яким ще картам? Ти про що?
Крістал сказала мені по картам, що від тебе краще триматися подалі. Від тебе одні проблеми.
Та ну які проблеми? Ну зав'язуйте з цією хіромантією.
Так? Карти не брешуть, на відміну від твого валідолу.
Та ну не брехав він. Все, заспокойся.
Я хочу, щоб ти з ним поговорив.
Та про що вже говорити?
Я хочу, щоб ти з ним поговорив.
У мене є вибір.
Ні.
Ну все, заспокоїлась.
Може, підемо в кафе?
Та ну яке кафе? Дивись, яка а, погода гарна. Давай краще по набережній пройдемось, по місту потім погуляємо, щось побачимо.
В тебе як не набережна, то парк.
Ну йдемо, ну, ну дійсно, що там сидіти в цьому кафе?
Добре, пішли. Я закидую.
Все?
<laughs> Все, нет удочки.
Ну що, підемо вже, може?
Половина серця плаває. Ось так.
То чия? Моє?
Це моє.
А моє де?
В тебе. Це моя впала. Після всього, що сталося. О, дивись.
Що за дитячий сад?
Ну, покачай мене. Ю-ху!
Капітан морського судна.
Аліса! Ти дивився Алісу у зазеркалі?
Ні.
Вона там була капітаном корабля.
Так?
Так, це я.
Ти будеш моїм капітаном?
Я вже твій капітан.
Так? Що, може підемо вже?
Пішли.
Покатаємо десь.
Розходимося.
Що, зараз будемо робити з тебе качка.
Ну давай.
Дивись. Береш шістнадцять.
Я візьму вісімнадцять.
вісімнадцять.
Так, ух.
А я візьму двадцять.
Ну давай.
Ну давай. Так нормально ти мені вчора так поднагадив.
Ти взагалі про що?
Та я про браслет. Він якось дивно тебе опинився.
Ти щось мені сказати хочеш?
Я хочу просто розібратись.
Ну зав'язуй, давай вже треба. Який браслет?
Стрельнути? Ну давай. Давай будемо зараз робити з тебе бійця ем ем а.
З мене? Може, я з тебе? Ну що?
А ну покажи, що можеш. О. Ногу довертай, ногу довертай.
Я нормально б'ю, що ти?
Та ні, ну я ж бачу. Ну що ти, нормально ти працюєш? Покажи, що можеш. Попадай, подай. Так що там за лісою? Що мені їй сказати? Звідки браслет тебе опинився?
Кому, Алісі?
Ну так.
Алісі? Так от звідки коріння росте.
Ну так, братан, ну ти ж її браслет спіздив якби.
Так, заїбав, міняємось.
Ну міняємося, я тобі покажу, як працювати треба.
І це ти мені казав, що я щось не заворачую? Ще працювати і працювати.
Ну мені ще їй треба відповісти.
Та скажи, що мене підставило просто.
А хто тебе підставив? Ти сам собі підставив.
Я думаю, це Віктор. Дай пройти.
О, акуратно. Акуратненько, дід.
Я тобі кажу, це той Вікторик був. Ото всі пішли, кіпіш почався, я тобі кажу.
Та сам ти Вікторик.
Я тобі кажу, то був Вікторик.
Та сам ти Вікторик.
Так, це він підкинув мені, коли всі коли кіпіш почався. Так. А ти мені не віриш, як завжди, своєму другу.
Та сам ти.
А якогось Вікторика виправдуєш.
Так як він тебе вгадався?
Вимотався.
Та да. Слухай, Яркоман, ну що, ми за баб ссоритись будемо?
Та ну, звісно, ні. Просто трохи спилив.
Та я теж якось не втримався, знаєш, якось глупо це все.
Ну так.
Фух. Але ти, ти подумай за Вікторика, ну якось дійсно все странно, слухай.
Ідемо вже там, а вийдемо вже, бо я не можу сидіти. Так, фух.
О! О! Ну, Яркоман, ти сам подумай, хіба це не дивно, що він так зненацька зник?
Ну так, його навіть навіть ніхто більше не бачив.
Ну, я ж тобі казав.
Та пофіг, нехай Кисла розбирається зі своїми картами.
Якими?
Та забий бабські забобони.
Окей.
Фу, давай, треба відпочити.
Так.
Да, це місто не врятувати. Тут мирних жителів менше, ніж злочинців.
Добрий день, містер Бі.
Вітаю, містер Бі.
Здорово. Що таке?
Что за дело? Есть вариант нагнуть мистера Би.
Алло? Кто это?